Вітаю вас, мої любі дорослі малюки. Чому дорослі? Тому що травень місяць добігає кінця, і влітку у нас вже не буде таких занять, як логіко-математичний розвиток, грамота. Ми будемо трохи розважатися, малювати і займатися творчістю. Тому, малята, вже з осені більшість із вас підуть до школи, а ми залишимося з найменшими і найменшими дітками. Тому ви вже такі дорослі у мене і такі розумні. Ми з вами за цей рік дуже багато вивчили, і сьогодні ми трошки пограємо і підсумуємо те, що ж ми з вами вивчили. Ну що, готові пограти? Починаємо разом. І нагадую, що вівторок у нас з вами логіко-математичний розвиток. А це значить, що ми повторимо числа, а також порахуємо, порозв'язуємо задачки. Поїхали! Малята, ну і перше наше з вами завдання будуть сходинки, які приведуть нас до кого? Правильно, до сонечка. Сонечко нас дуже чекає, тому давайте рахувати сходинки. Найнижча сходинка, яка нікуди нас не буде підіймати, буде позначатися якою цифрою? Як ви гадаєте, малята, подумайте. 0, правильно. Далі яка цифра? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тож скільки сходинок нам до сонечка знадобилося? 10 сходинок. А якщо, малята, ми спробуємо порахувати від сонечка до землі, навпаки. Спочатку ми рахували у прямому напрямку, а тепер спробуємо порахувати у зворотньому. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і 0. Ось так сходинками ми спустилися вниз від сонечка до землі. Дітки, мені здається, що хтось за цими сходинками у нас заховався. Погляньте, будь ласка, ви когось помітили? Ні, і я також нікого не помітила. А що, якщо трохи допомогти цьому таємному гостеві проявитися? Ну як, друзі, допоможемо йому?
Кладемо на кожну сходинку частування для нашого знайомого. Тоді, мабуть, він і прийде до нас. Будемо класти частування і рахувати. Готові, малята? Починаємо. 1 помідор, 2 огірок, 3 капуста, 4 яблуко, 5 перець, 6 бурячок, 7 картопелька, 8 гарбуз, 9 кабачок і 10 морквинка. А тепер подумайте і назвіть одним словом, як можна назвати всі ці предмети. Це що? Правильно, це овочі, малята. Овочі, які можна смачно їсти і використовувати у різні страви. А як ви думаєте, чи є тут серед овочів щось зайве? Правильно, це яблуко. Яблуко у нас фрукт. Тому є у нас група овочів і є фрукт. Яке по порядку яблучко? Правильно, четверте. І якою цифрою ми позначимо його? Вірно, цифрою 4. Ой, яблучко зникло. Давайте відгадаємо загадку і подивимось, хто до нас завітав. Загорнулася в клубок ціла купа голочок. Лис підбіг, голки понюхав, потім довго носа чухав. Хто це? Так, це їжачок. І ось він взяв у нас яблучко для себе, для свого частування. Їжачок до нас прийшов не просто так у гості. Він просить нас про допомогу. Їжачок загубив свого братика-близнюка. А що значить братика-близнюка? Такого ж самого, як він. І просить нас знайти серед безлічі їжачків і ті, які заховалися, його братика. Ну як, допоможемо йому, малята? Так, молодці, давайте дивитися уважно на цю галявину з їжачками. Можливо, цей їжачок його братик? Давайте поглянемо. Оцей з квіточкою. Ні, це не його братик, він зникає. Можливо, цей їжачок його братик? Ні, цей зникає, це не його братик. Можливо, цей з грибочками його братик? Ні, і цей не його братик. А де ж його братик заховався?
Останній їжачок, який залишився, такий самий, як наш їжачок. Так, і яблучко в нього є, і листочок. Це братик нашого їжачка. Точно такий же, як і він. Їжачок просить нас йому допомогти вирішити приклади. Готові, малята? Треба поєднати квіточку з листочком. Починаємо рахувати зверху. Перший приклад у нас такий. 1 додати 4. Скільки буде? 5. Значить, цей листочок ми покладемо до квіточки 5. Далі 1 додати 2. 3. Цей листочок ми покладемо до квіточки з цифрою 3. 2 додати 3. 5. Цей листочок іде сюди. 3 додати 0. Згадуйте, малята, що якщо додати або відняти 0, залишиться те саме число. Тому 3 додати 0 буде 3. І піде цей листочок до квіточки під цифрою 3. 6 додати 2. Розумнички, буде 8. 4 додати 4. Також 8. 2 додати 5. Буде 7. Наступний приклад. 9 додати 1. 10. Цей листочок піде під квіточку з номером 10. 3 додати 4. Правильно, 7. Цей листочок іде до квіточки під номером 7. І 5 додати 5. Правильно, буде 10, малята. Ми всі приклади з вами порахували правильно. Ура! І їжачок нам дуже вдячний за допомогу. Зараз у нас наступне завдання. Нам треба визначити сусідів числа і додати їх до віконець, числа, які зникли. Хто сусіди числа 9? 8 і 10. Правильно.
Хто живе між п'ятіркою і семіркою? Правильно, шестірка. А хто сусіди числа 6? 5 і 7. А хто живе між цифрою 2 і 4? Вірно, цифра 3. І тут ми з вами впоралися з завданням. Ну а тепер далі. Сусіди числа 5. 4 і 6, вірно. А хто буде жити між 8 і 10? 9, правильно. А тепер назвіть сусідів числа 3. 2 і 4. І хто буде жити між цифрами 7 і 9? Цифра 8. Малята, ми з усім сьогодні впоралися і повторили трошечки-трошечки все те, що ми з вами вивчали.